Холодильник дали, шкаф, тумбочки, ну все, що є.
У кімнаті соціального готелю вже декілька місяців проживає Ганна Аравіна. Перші місяці після влучання, каже, проживала у дітей.
Звісно, квартира дуже красива була. У мене двохкомнатна, два балкона, все, що треба було для життя. І за одну минуту нічого не стало. Кухню повністю розтрощило, коридор розтрощило, це все. Я ще в такому возрасті, <laughs> хоч би дожити, щоб построїли, щоб перейти.
Попри гарні умови тут, дуже хоче додому, говорить пані Ганна.
Дуже ж хочеться додому. Що ж тут уже не будеш все життя тут жити. Лучше б нам дали гроші, <laughs> ми купили б собі, а вони собі строїли б скільки хотіли.
Зі спогадів про колишнє життя декілька врятованих вазонів із квартири.
У мене були різні фіалки, оце стільки осталося.
Умови в нас відповідають для проживання людей. Все необхідне для проживання у нас тут є.
У готелі 2 місяці проживає і Микола Чаркін з дружиною та кішкою Муською.
Ти не бійся, давай, ти оце кушай, кушай.
Що в один день залишиться без усього, не може повірити досі, каже пан Микола.
Ракета влетіла зверху і попала серед 6-7 етажа в ліфтову. От за що цього, може, і вийшло, що ми залишилися живі. Але, звісно, лучше було, щоб цей дом забрали хто-то і людям викупили вон квартири, дали. Даже пускай вони без ремонту, потихоньку б самі ремонт зробили. Головне, щоб було це, щоб не тут, ну це ж могильник тут.
Приходити до багатоповерхівки тяжко, та сьогодні робить виняток і показує, що залишилося після ракетного удару.
Моя квартира вот на девятом этаже. Вот.
Підіймається по рідних східцях,
Одной стороны вообще нет, некоторые стороны живые квартиры.
показує поверх, де був епіцентр удару.
Тут, де він произошел,
Поміж руйнувань видніються взуття, ковдра, банки та навіть новорічна ялинка. Кожного із загиблих, каже, пам'ятає.
тут Андрія Савранського. Зять з дочкою сняли квартиру і ушли.
Відмикає свою квартиру.
Люстру розбило, але не впала.
Деякі речі, говорить, забрали, а вікна закрили плівкою.
У мене тройне стекло, тройне, даже цю погнуло, повиривало, ну, повністю все розорвало.
Бути тут довго не може, говорить пан Микола.
В душі больно так от, воно аж дрожь пробирає, не то, що я тоді не так іспугався, і то есть, не так мене трусило, як зараз починає.
Нині про перший під'їзд і життя його мешканців нагадують лише їхні фото, квіти та іграшки.
Наші сусіди тільки напротив, да, от у них вся сім'я загинула.
Експертний висновок щодо можливості відновити будинок отримали наприкінці вересня, розповідає голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Відбулася повна руйнація там 9 квартир, 18 квартир зруйновані практично, ну, значні руйнування, решта квартир різного ступеня руйнування. Загальний висновок був такий, що підлягає реконструкції перший під'їзд повністю, оскільки там ступінь технічних руйнувань досить велика. І другий під'їзд частково він придатний до проживання з замінами певних там комунікацій.
10 жовтня провели тендер, де визначили компанію, яка займатиметься ремонтом, каже Ігор Табурець.
Це Умань Рембуд 2. Наразі визначається ну, його придатність до виконання робіт, тобто ще немає кінцевого рішення. Передбачено, що зазначений будинок буде реконструйований протягом 6 місяців, 6-8 місяців. Відновлення буде відбуватися за рахунок держави, оскільки ми вже отримали субвенцію з державного бюджету в розмірі 67,5 мільйонів гривень, то ми маємо витрачати ці кошти для того, щоб відновити все, і в рамках цих коштів буде здійснюватись саме відновлення, в тому числі і другого під'їзду. Додаткова субвенція виділена саме для цих робіт із міського бюджету міста Умань в розмірі 7 мільйонів гривень.
Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.